Привіт, я Алла. Минуло ще 2 тижні, ну, принаймні один точно. І перше відео ще не вийшло. Да. За цей час я 2 чи 3 дні приділила відновленню паролів, тому що я забула пароль до тієї пошти, з якої зареєстрований мій YouTube канал. А враховуючи, що я була в дорозі, то це було не дуже зручно. Я змагалась, але не перемогла. Тобто паролі в мене є тільки з телефона, якщо викладати. Закінчилась пам'ять, да, таке буває, довелось чистити. І цю проблему, якщо з паролями я ще поборюсь трошки, то цю проблему я вже вирішую, тому що саме в цей час знайомий запропонував мені купити свій колишній телефон досить недорого. Телефон також Pixel, і я сподіваюся, що там буде хороша якість. І в мене буде 2 телефона <laughs> з хорошою пам'яттю. <laughs> Зможу і знімати, і монтувати. Згадати пароль, і можна буде йти далі. Так, ну далі вже запишу з дому з нормальною якістю. Просто хотіла не забути, що треба регулярно приділяти цьому час. Регулярно приділяти цьому час. І буде мені щастя. Або хоча б регулярність в чомусь. І так, що ми з вами розстались, розлучились, розстались. Востаннє це було не так давно. Говорили, <laughs> зібрались. На останньому відео, яке я записувала, прозвучало слово регулярність. І регулярність – це важлива частина, чому важлива частина задач, чому я почала вести YouTube. Сьогодні пробую з двома навушниками. Я потім ще спробую без навушників частину записати і подивимось, чи є різниця по звуку. Так от, регулярність – важлива частина, чому я почала вести YouTube. Як планую, що воно спрацює? Для того, щоб створювати контент, треба якийсь розклад. Вже говорила, що планую 2 відео на тиждень викладати. І для цього треба двічі на тиждень, або хоча б один раз на тиждень, писати якісь сценарії або записувати ідеї. Це регулярність, тому що без цього не вийде. Навіть попри те, що GPT мені вже створив можливі теми. Записувати контент, і для цього треба відновити навичку записувати його регулярно, тому що хочеться, знаєте, рости. Навіть якщо зараз ще нема на це сил, то захочеться рости.
В якості відео, яке я буду викладати. Треба буде монтувати регулярно. І це хоча б один раз на тиждень треба буде сідати і монтувати відео. Так, про програму я вже, здається, розказувала. Зараз скажу точно, як називається. Фільмора 14 написано. В мене, напевне, це номер серії. І що ще? І для регулярності треба буде збирати і структурувати матеріал. І я сподіваюся, завдяки цьому мені вдасться почистити нарешті, щось прилипло, чи це рамка? Нарешті почистити фотографії і в усіх телефонах, і на комп'ютері. О, ну так, інша справа. Мені дуже подобається, коли волосся зібрано в хвостик. Але для відео так гарніше. Дуже раніше, здається, всі відео були, де волосся було в хвостик зібране. Так от, що хотіла розказати про регулярність, як мені вдається в основному себе налаштувати на регулярність і чому я планую використовувати YouTube для того, щоб покращити регулярність в своєму житті. Так от, перше – це ритуали. І це не те, що прям звичка, але воно дуже близько до звички, до якоїсь. Наприклад, в мене є ритуал, коли я сідаю біля комп'ютера, зазвичай це пари, мати стакан і пляшку з водою. Я її постійно наповнюю, вона багаторазова, і то, і то, і стакан, і пляшка. І коли в мене є перед зумом, коли я сідаю, перед парами, або перед нарадами, це не так регулярно, але майже як ритуал працює, що коли я сідаю за зум, чи мітінг, чи щось таке, то в мене має бути вода і стакан. І тоді впродовж наради або зустрічі я випиваю, та оце от, та ви бачили, оце минула нарада, в мене <laughs> стільки води приблизно було випито. І це такий ритуал. Я п'ю воду в основному, коли в мене онлайн-зустрічі. Інколи ще зранку там, чи вночі, коли піднімаюсь. Але наявність води і стакана, і рука тягнеться взяти стакан і випити води. І це такий маленький ритуал. Це щось схоже на каву зранку. Не те, що я прям люблю каву, і не те, що вона мені потрібна, щоб прокинутись. Прокидаюсь я завдяки фізичній активності, коли я починаю щось робити тілом. У мене для цього є свій ритуал і ще і на парах, тому що для студентів на початку пари я кожен раз проводжу маленьку розмінку. Це може бути фізична розминка або для нервових клітин. І от якщо це перша пара, і я тільки прокинулась і ще не прокинулась, то перші 3-2 хвилиночки я роблю часто зі студентами розминку. І це ритуал, по-перше, для них, тому що вони, скоріш за все, теж не прокинулись, мені їх треба якось розворушити.
І в першу чергу для мене ритуал, який дозволяє тілу зрозуміти, що все, вже ранок. Це ще з таких ритуалів в мене є вечірня прогулянка. Вчора, по черзі, кожен день ввечері, вже після всіх там робочих процесів, в основному, інколи ще під час, тому що не завжди вистачає часу, мені треба погуляти парком. Це мій ритуал відновлення. І кожен вечір я знаю, що я хоча б годину, а краще півтори-дві, маю погуляти або кварталом, або парком, як вже вийде. І це ритуал завершення дня, тому що я вже організм розуміє, що зараз ми прогулялись, і все, це ми вже будемо готуватись до сну. Це зазвичай дуже пізно відбувається. Інколи о 23-й повертаюся. І вчора пішов дощ. І я навіть не очікувала, що цей мій ритуал настільки сформований, тому що, знаєте, як це NPC в мультику <laughs> в грі, я просто не знала, чим себе зайняти. Я вдягнулась, вийшла на вулицю, дійшла до найближчого там перехрестя і почав дощ, злива прям, ну, потім показували, що це був навіть град, але град я, на щастя, не застала на вулиці. Я, коротше, добігла додому, зайшла, роздяглася, і я розумію, що я нічого не можу робити, я не можу працювати, повернути сісти, я не можу відпочивати, бо я ще не походила. Я розумію, що мій ритуал не завершений. І дощ йшов майже годину, і я цю годину не могла нічого робити, і щось там почала якісь дрібні побутові справи, звісно, але я нічого не могла робити, тому що мій ритуал був порушений. І це не те, що мій якийсь вибір ходити чи не ходити цю годину-півтори ввечері. Це має бути. Для когось це може бути молитва перед сном, да? Якийсь ритуал, який завершує день. І от чим більше таких ритуалів, тим простіше в мене складається мій день. З моїм графіком роботи і перетином різних сфер це дуже важко організувати, але воно також стимулює процес формування цих ритуалів. Дуже рекомендую, якщо вам вдасться, створити для себе такі ритуали. Наприклад, той же самий ритуал з кавою, не тому, що я люблю каву або мені потрібно прокинутись, а тому, що це процес, який починає для мене, означає початок робочого дня. І перед тим, як мій робочий день почнеться, я знаю, що мені треба заварити каву. Її можна не пити, <laughs> не обов'язково. Мені достатньо попити води. Але от ритуал з кавою – це, да, така частина, яка символізує початок робочих процесів.
Щось сонце сіло. Слава Богу, така спека сьогодні, в мене такий важливий день, і <laughs> я прям не очікувала. Так, що про ритуали поговорили, і також про звички, коли сформується звичка щось робити. Для звички також потрібні якісь певні правила. І мені дуже важко формувати звички, тому що я постійно змінюю свій графік життя. І мені важко підлаштувати звички під свій графік. Найлегше <laughs> була сформована звичка дивитись серіали під час вечері. <laughs> Вона, звісно, планувалась як зменшення часу ввечері на перегляд фільмів, тому що малося б подивитись серіал одну серію, поки я їм, і все, і на цьому би завершився процес. Але насправді нічого не економиться, тому що я не можу подивитися і дві, і три серії, але коли я їм, тепер в мене є звичка дивитись відео і слухати щось. Або, наприклад, звичка слухати музику чи підкасти, коли я мию посуд. Це також такі, да, ну, не тільки мию посуд, зазвичай побутові справи, але якщо там це пилісос чи якісь там щось пов'язане з шумом води або машинка, то, звісно, не вдається послухати гарно, але більшість побутових справ в мене включена музика. І це як звичка, коли не включена <laughs> музика або підкаст, мені не працюється так добре. І я вже багато разів ловила себе на думці, що я не слухаю цей підкаст або музику, але вони мають бути в фоні. Коротше, звички також допомагають. Мені не дуже, мені більше працюють ритуали, да, не прив'язані до часу. Але, можливо, звички також вам допомагають. Як формую? Потрошечку, <laughs> повільно, маленькими кроками. Давайте на прикладі Ютуба одразу, що записувати відео, в мене ще нема ні звички, ні ритуала. Для того, щоб це сформувалось, потрібно щось поступово додавати. Перше я додала знімати відео. Просто знімати. Ну, бачили, можливо. Якщо не бачили, то подивіться. Перше відео з цього циклу про те, як я повертаюсь в YouTube. Грандіозне повернення, але <laughs> самолюбування <laughs> якесь відбувається. Перше було почати знімати. І потрошку, це вже фактично 4 тижні, потрошку я починаю себе знімати. Горизонтально, тому що в мене всі фото і відео, вони вертикальні, а для Ютуба потрібно горизонтальне відео і фото. І, скоріш за все, найбільше пару місяців всі вставки, які я буду додавати, будуть просто посередині екрану щось маленьке, негарне. Але потрошку знімати, да, це було перше, починати знімати в горизонтальному форматі якісь частини свого життя, для того, щоб можна було поділитись, як воно відбувається.
Далі монтаж. Виділити собі час, коли я буду монтувати відео. Це поки що в процесі, ця звичка, але я вже, да, перше, я вже почала знімати, і друге, я вже встановила програму і починаю вибудовувати цей процес монтажу відео, щоб він став постійною рутиною життя. Маленькими кроками, потрошечку. Як тільки закріпиться це, почну з викладанням. І це буде наступний крок, щоб викладання 2 рази на тиждень стало невід'ємною частиною життя, щоб в мене не було такого, що це може не сьогодні, це може не зараз. Да, прийшов якийсь день, коли треба викласти, або там якийсь час. Це поки що в процесі формування, але отак повільними кроками можна це сформувати. Враховуючи, знову ж таки, мій графік життя, мені простіше не планувати це на конкретний час, тому що, да, наприклад, <laughs> сьогодні в мене екзамен, <laughs> я, якщо чесно, я забула, що він в мене буде в цей час. І все, в мене весь день зайнятий підготовкою до екзамену, тому що треба зібратись, підготовкою для переїзду, тому що екзамен я буду здавати в Броварах. Можливо, я зніму відео, це було б дуже логічно показати відео, як я готуюсь до екзамену, збираюсь поїхати здавати екзамен. Я не дуже готувалась, тому що лінтяйка, не дуже готувалась до цього конкретного екзамену. Але да, на сьогодні в мене випадають всі блоки, які я собі запланувала. Я навіть зранку не займалась спортом, тому що трошки нервую, і я зрозуміла, що мені... Плюс ще таке сонце вийшло. Просто жах. Ну, в сенсі, це прекрасно, що сонце вийшло, <laughs> але я вже починаю розуміти, що мені треба буде раніше прокидатись, щоб займатися спортом. Так от, планування для мене це не про розклад дня, а про певні блоки часу, які я собі закладаю. І в мене є такий приблизний розклад, який змінився тиждень тому, коли я була на ретріті і коли там було таке навчання з переоцінки цінностей. І я трошки змінила, і тому зараз починаю, знову ж таки, маленькими кроками починаю змінювати цей таймблокінг. І він дуже добре лягає в те, що зараз да, ця звичка з Ютубом має сформуватися. І да, скільки годин в мене є про блоки часові, скільки годин я маю витратити на сон, да, що це приблизно 9 годин. Так, я, може, не сплю 9 годин, але поки я там лягаю, готуюсь до сну, поки прокидаюсь в мережі, по-любому. <laughs> Я цю звичку, щоб викорінити, треба прям півроку з чимось займатися Спеціально тільки заради цього витратити і прибрати всю іншу активність зі свого життя і поступово додавати нові. Да, скільки часу конкретно в день я можу витрачати на їжу, да, на приготування і на споживання їжі. І потім вже я для себе розділяю, якщо я прокинулася о 8 ранку, то чи хочу я одразу їсти? Чи якщо я прокинулась, не знаю, коли там найпізніше можна прокинутися. Я вже просто прокидаюсь рано, десь приблизно о 7-8 кожен день. Чи буду я їсти одразу? І якщо, наприклад, я сніданок готую дуже довго, щось таке готую, не знаю, мені треба і крупу зварити, наприклад, гречку поставила варитись, і якісь оладушки там собі потерти. Кабачок зараз літо, це кабачкові оладушки кожен день. Я так не розумію людей, в яких кабачки псуються. Для мене це прям окрема пригода. І я дуже люблю, коли в мене, да, я кожен день тільки б їми і харчувалась, поки літо, поки вони є. І смажені, і там, і варені, і запечені, і шматочками, і терті. Так от, да, якщо я дуже багато часу витратила на сніданок, на їжу, на приготування, то обід я маю приготувати дуже швидко. Умовно вибила там пару яєць, підсмажила, і та гречка, яка зранку залишилась. Да, і в мене ті 2 години, які є на приготування, можуть бути більше на сніданок або більше на вечерю, да, або більше на обід. І оцей час він може рухатись по-різному. Якщо я снідала дуже довго, то значить я обідати і вечеряти маю набагато швидше. І значить я пропущу вечірній <laughs> серіал частково. Да, тому ці блоки часові, вони для мене комфортніші, ніж планування по розкладу, бо я не знаю, коли я сяду обідати, бо можу призначити нараду якусь або запросити на якийсь захід. От сьогодні, наприклад, в мене о 12 чи об 11, через 15 хвилин в мене презентація проєкту. Мені вчора ввечері прислали посилання і запросили, що завтра в них презентація проєкту. А оскільки я як партнер проходжу в цьому проєкті, то я наче маю відвідати. Було б непогано, якби я послухала всю інформацію. І об 11 я вже маю змінити всі плани, які би не запланувала собі, тому що на 11, ну, не всі плани, але тут не такі важливі були, я маю послухати. Це співпадає якраз з підготовкою до виходу, тому що о 12 я маю виїхати вже на екзамен, коротше, накладки. І я дуже часто не можу це спрогнозувати, бо це не тільки від мене залежить. Тому блоки часові дуже мені допомагають. Я знаю, що я маю 2 години гуляти, собі на прогулянку закласти.
І це може бути вдень. Якщо я знаю, що в мене ввечері будуть наради, то я можу півгодини погуляти вдень або зранку навіть пройтись, це рідко буває дуже. Або між нарадами, або якщо це якась онлайн-зустріч, де я не маю виступати, просто треба послухати інформацію, то я можу запланувати собі прогулянку якраз на цей часовий, да, я знаю, що 1,5 години зуму я можу ходити і слухати, що в зумі відбувається. В університеті часто такі наради, де треба просто слухати, щоб знати якісь оновлення, законодавчі, наприклад. Що ще мені дуже допомагає? Це трекер звичок, тому що такі за день всього відбувається, що просто можна забути, що реально відбулося, чи ти робив, чи не робив вже цю вправу. У мене вони прямо перед очима зараз, мої останні трекери, якими я зараз займаюся. Я вам прямо їх покажу зараз, я тільки допишу. Да. Коли я починаю тільки формувати ці звички, я їх намагаюся прив'язати до вже існуючих. Да, наприклад, я вже казала там про коли я ходжу на наради, то я ходжу пішки в цей час, намагаюсь. Або щось мати воду під час зумів. Воно так починалося, що я до зумів, до своїх нарад прив'язала випивання води. Ну, це, знаєте, модно було в свій час випивати 1,5-2 літри води за кожен день. І мені треба було до чогось прив'язати. І от коли я сиджу на зумах і нарадах, то це дуже працює, що я можу... Я бачу цю воду, бачу стакан, і в мене є вільний час, я собі налила і попила. Коли, наприклад, да, знов сонце змінилось, нічого, все одно гарно виглядає. До речі, я можу почати готуватись до виходу. Коли про прив'язати звички до чогось, в мене є, ну давайте ось так зробимо, і я одразу буду готуватись до виходу. Дуже гарно працює прив'язати до кави якусь аналітику, яку я можу робити. Тобто, коли під час кави я щось роздумую собі або аналізую. Ой-ой-ой-ой. Давайте, щоб гарно було. Як ці блогери це роблять, не зрозуміло. Ви знаєте, що воно не працює. Це більше для краси. Для мене не працює. Для мене не працює, воно в мене дуже дивно якось. Але оця фірма мені подобається. Вони такі гарні. І тут ці коробочки, я вам покажу. Боже, ну почала про звички і регулярність і все переплутала. Тут же, воно, бачите, є і сині, і жовті в цій коробочці.
І вони нормально лежали, це після всіх моїх відряджень, коли вони там потарахтіли в коробочки, то вони вже розмішались трошки. Так, що, потрошечку вводжу. А чек-лісти я вам зараз покажу, але це треба буде зняти камеру, тому через хвилинку. І дуже допомагає аналіз того, що вже відбулося. Власне, YouTube – це частина цього аналізу. В мене є, зараз я відкрию, де мій по YouTube. Я собі завела, да, таку, бачите, YouTube написано, і тут є перелік тем, які я починаю аналізувати і відстежувати завдяки YouTube. І я собі можу подивитись, коли для того, щоб розказати вам про звички, я маю згадати і проаналізувати, які звички і як я собі додаю, які ритуали в мене є, які правила запровадження в мене є. І якщо я їх не виконую, я така: Алла, ось, ось де ти щось робиш неправильно. І тому оцей огляд такий собі на тиждень або на день, аналіз, це шикарно. В мене є подруга знайома, <laughs> не знаю, як називати, каліжанка Яна, яка мене мотивує робити рефлексії письмові на свої заходи. Бо, ну, звіт – це звіт, а от саме письмова рефлексія, вона це робить вже 2 роки. І я ніяк не почну. У мене вже є купа заготовок, бланків, <laughs> намагань почати щось робити з точки зору рефлексії. Бачите, яка неструктурована Алла. Але оця рефлексія, вона, я коли почала трошечки робити, трошечки, да, от на стілічки почала робити, і я зрозуміла вже, наскільки воно важливо і корисно. От YouTube цілком можливо стане для мене таким механізмом відстежування, що я роблю, як часто, як регулярно, що працює, що не працює. Для того, щоб проговорити тут і зараз з вами разом, ну, ви побачите це там через якийсь час. Я виклала перше відео вчора, я молодець, можна мене привітати. Значить, це десь воно там чи третє, чи четверте, значить, воно вийде через тиждень або два. Тому ви побачите, і поступово я буду наганяти цей процес. Так от, планується, що відео стане, запис відео і викладання відео, і аналітика для відео стане саме таким процесом аналітики і регулярності. Аналізу того, що відбувається, що я роблю і як, і регулярності для того, щоб це стало постійною частиною мого життя, ці рефлексії і аналіз. Так, ну, давайте маленькими кроками <laughs> про це розказала. Головне самі не забути послухати і виписати потім розумні думки від Алли, які я Але правда, поки не почнеш це говорити і аналізувати, мозок просто не усвідомлює, наскільки це може бути цікаво і важливо. Тому що пропоную не забувати про регулярність у вашому житті, про ритуали, про звички, про все, що вам допомагає. Важливо розуміти, що це все унікально. Нема методів, які працюють для всіх людей. Для кожного є щось своє унікальне. Більше того, його потрібно інколи ще змінювати. В мене процес зміни планування відбувається десь раз на півроку. Я повністю переводжу планування з паперового формату в електронний, через півроку назад в паперовий. І це допомагає структурувати і дуже почистити задачі. І пошук відбувається постійно, бо якийсь метод працював, працював, щось відбулось, стрес, зміна графіку, нові задачі, нові проекти, щось змінилось, все, не працює вже цей метод для мене. Треба шукати новий. І постійно в пошуках нового і в узгодженні всього цього <laughs> відбувається цей процес. Як це підібрати один до одного, щоб воно зійшлось і життя відчувалось повноцінним, наповненим і щасливим для мене. Так от, для кожного буде якісь свої методи. Треба знаходити свої методи. Сподіваюсь, мої методи будуть вам трошки корисні, можливо, спробувати щось нове. Маленькими кроками, маленькими блоками, тільки для вас, те, що підходить і те, що вам подобається. Так, дуже дякую, я все ще Алла. Донатьте на ЗСУ, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. <laughs> І ходімо разом. І обіцяла показати, як трекери виглядають на моїй дошці. Тут в основному по спорту, а ось з'явився новий трекер по Ютубу. І бачите, 22 числа я виклала перше відео і було 239 підписників. Тільки на один місяць розписала двічі на тиждень, бо, можливо, потім графік зміниться. Але на півроку в мене зараз є такий трекер, потім я просто відмічу якісь інші дні. Наприклад, по баскетболу. Да, за цей рік <laughs> планується 10 занять. Тут є ціна навіть баскетбольного м'ячика 250 гривень. Один раз в кав'ярню сходити, я вже сміялась про це. Пробіг я не знаю, скільки це буде. Це після вже повернення я оновила трошки свої чек-лісти. Да, це вже от з нового, з 21 числа почались такі в мене чек-лісти.